Всім доброго раночку, вітаю, друзі, в новому відео. На календарі вісімнадцяте листопада. На деревах майже листочків нема. Діло йде до зими. Сьогодні вже такий відчутний морозець. Вже похолодало. Сьогодні у нас свято Романа, всіх іменинників зі святом. Я снідаю і біжу на роботу фарбувати волосся. Напевне, ще не пройшло місяця, як я фарбувала волосся, але воно мені вже відросло досить замітно, що я навіть сама кажу: мамо, чому в тебе таке темне волосся? Я впевнена, що цьому мені допомагає даний лосьйон з розмарином від Валети для активації росту. Я вже його майже закінчила, тому замовлю ще, тому що бачу від нього результат. Дуже багато маленького волосся, нового, яке відростає. Тому цей засіб працює, активує роботу цибулинок. Волосся гарно починає рости.
Нейтралізувала, пішла рожева. Стала просто другою кольором. Просто вирівнялась. Значить, саме Рубик закладає, я вам зараз покажу. Така пудра просто вийшла гарна пудра, а рожевий від таких пігментів менше пудра. Але вирівнялася з фарбою, бо я переживала, що тепер він не засвітився.
Клас.
А ти мені подобаєшся в такому більше, ніж в холодному, якщо.
Так, ми дружньою компанією зібрались, йдемо вітати нашу Рому. Сьогодні в неї іменини, День Ангела. Сьогодні Романа, мама, Мар'яна, Олег. Колядуйте.
Чекайте, я в кадр, в кадр попав.
О, капара, йде морозець. Колядники прийшли. Гасіть світло. Вау, яка в Роми фотозона осіння. Клас, сніжечок.
Або
Я вже є. Ходіть.
Незважаючи на походження, і в кожного день ангела.
Дякую, сонечко.
Тебе по цьому, Рому?
Дякую.
По цьому.
Ходи цьомки давай. Хто перший дає цьомки?
Я, я, я!
Таки моя красунька.
А мені які в Роми гарбузики.
Ходи, Юлечка, Юлечка, Януська. Цьомки, цьомки, ох, бедроки.
О, Рома салачка.
Рома, вітаємо, щастя,
Дякую.
Я очі
здоров'я. Всього, всього найкращого.
Ти, Рома, чудеса.
Дякую, ходіть.
Здоров'я найголовніше.
Яка фантазія.
Ти моя, ти моя козюлька.
Приїздом.
Бери, Юлька.
Та я вже далі поїду, ви кажете, приїзд, ще от трошки, та й вже.
Так.
Ході.
Ага. На, на
Ходіть сюди.
Класно, класно.
Різдво їхати?
Такий дизайнер, сама зробила такий віночок класний з гарбузиками. Дуже-дуже гарний.
Ходи, ходи. Ходи. Дякую.
Коли вона то зробила?
Сумки на той кидайте.
Ти що нині то робила?
Дай ще я тебе поцілую.
Давай.
Вітаю.
Дякую, Сань.
То що ми в тій хаті будемо?
В великій хаті.
О, сьогодні серйозна забава. Ми не на кухні, ми в великій хаті.
Ось тоді з'їсть парижний.
Давай.
Палену.
Теплесенько. Рома господинка, коли вона встигла, була на роботі. Маріана, рибка посмажена. Канапочки, цезар, мідії. М-м. Всіх романів з Днем Ангела. Щастя, здоров'я, многая літа. Рома ж такий мальований. Як він? Як він називається?
Намальований, намальований.
Як він називається?
Глечик.
Який глечик?
А що? Мама казала Кувшин.
Кувшин, не кувшин, а Рома ж такий емальований з банок.
Ковшик. Вау.
Певно, від бабусі.
Сідай.
А зараз, до речі, такі модні в інтернеті чорні, всякі в горошок, червоні.
Я то не страдаю.
Нонка Декор займається таким посудом емальованим.
Може, мамі щось треба допомогти, але не тут треба загоріти ноги.
Олів'єшечка. Рома, коли ти встигла, була на роботі.
Я все мушу встигати.
Чи то дідо нарізав олів'є?
Діду нарізав.
Та де?
Певне. М'ясне де?
Аво.
Що ж дай? Баба нарізала.
Котики нарізали.
Рибка, ну.
М'ясне постав так.
Вона котикам занесла на станок і на станку різала.
Чуєте, е,
Так.
Мама, ти се не малюєш тушу?
е, ту, що в мене чомусь, я люблю, але я тут зараз скажу, маленькі стаканчики.
Бо я тобі подарувала.
А я собі купила гарні сенька мені, чекайте,
А я відки знаю, де у вас стаканчики маленькі.
А пам'ятаєш, я тобі сказала тож?
від Кіко туту, і я купляла, зараз це.
Але зараз я тобі ще одну скажу клас. А де Софійка?
На церкві.
В церкві? А, бо я маю для неї ще подаруночок. Ви тут е, тільки не робіть гармидер.
Дуже сильно не розкидайте. Трошки можна, але дуже сильно ні.
Ай!
Софійка ходить на скрипку.
Чпи?
Потім Софійка прийде, покаже вам скрипочку свою. Рома господинка. Ще робить підливочку до бульбочки, так?
Готуй. Та, до картопельки.
З грибочків.
А курочки.
Ще курочки?
М-м-м.
Ого, Роман, ти сьогодні.
Ох, пар. М-м-м.
Ти сьогодні бджілка.
Смакота.
Бджілка трудівниця.
Бджілка-трудівничка.
Молодець. Чекала, чекала гостей.
Однозначно чекала гостей з нетерпінням.
Ми ще хочемо подивитися, що там у другому поверсі зробили. Потім зробиш екскурсію.
Зараз гляну.
Бо всі вже питаються, де Рома, де Рома?
Я є жива здорова.
Собі.
Бульбочка готова.
Ксеню.
Мар'яна, бо вони сплять.
Курочка до бульбочки.
Олег, бери.
Що, luxury?
<laughs> Luxury.
Беріть.
Рома, розкидай.
Ой, ні, на цього забери, я собі менше.
О, там є. Я собі поставлю на тарілочку luxury, а тут ще буду викинути.
Мені ложечку.
Ти попробуй мені тут luxury
Лакшері.
На двох
Це свіжі,
не з'їсти.
тарілках я буду це.
типу,
Що, як, як вам?
Що?
шампіньйони?
Так.
Та свіжі, ну а як?
Ні, я думала, лісові я мала.
На, на ту, на, на лісові, лісові.
Лісові, лісові шампіньйони. Повернулася Софійка, зараз нам на скрипочці заграє, так? Покажи, що ти вивчила. Три рази ходиш, так? На тиждень чи два?
Мам.
Вау!
Зараз Софійка буде нам грати на скрипочці.
Клас! Як?
Ти ще не бачила скрипки? Ось які квіточки гарні.
Та де? Ні.
Та давай. Давай світ, давай.
А зараз на сцену виходить народна артистка України Софія Петрів.
На лівша, ні, на інший бік.
Ні, не на той.
На, на, наоборот, бо ти лі, лівою рукою.
Отак. Ну добре, але
Ні, ні.
я.
Як то то?
Ти береш, щоб е, права рука тримала.
Ні, ні. А.
Ти будеш лівою смичок.
Та, в неї наоборот. Як то має?
Лівою смичок будеш тримати.
Як то со? Плавніше.
Прибігли ще, дівчульки.
Мама, а я? Я тут.
Попробуйте зараз, якщо Софійка дозволить. Дозволиш, Софійка, Яві?
О, дуже гарно. Я дочь хочу.
Давай, берись. Є, ще одна <laughs> артистка. Давай.
Я дочь хочу.
То тримай.
Так, тепер Яночка.
Тако, ні, ні, тако тримай. О.
Всі попробували.
І того е, тримай тако борідку спри.
І тут, і тою ручкою а потім я. Тут, і тут.
І того, того.
Потім я, мам. Тут, тільки тут.
Тільки того. Давай.
Та... Нічого, нічого.
Е, е, отак.
Давай мама поможе.
Ну, я. Але тиснути не треба, бо погано.
Легенько. Юля, забери.
Ой, заграйте музиченьки. А, давай, а я затанцюю, давай. Тепер Юля танцює.
Молодець.
Юля наша чемпіонка. Танцює джайв. Я в шоці.
Оплески.
У, супер! А чачу, а чачу.
А уклін де?
Чачу.
Що за таке?
Супер!
Будувати?
Так, у нас екскурсія на другий поверх. Що там Рома зробила? Рома ціле літо того року працювала
Ну,
Це не для вас.
над ремонтом.
Юля, ти що не...
Хто йде з нами?
І я
О!
А нічого там немає, Яна, це скрив.
Вау!
не лізь далі.
Ви що, не чуєте мене?
я хочу
Я в шоці. Так, Рома нас <laughs> привела екскурсія.
Ні, це зовсім інакше. Виходиш туди на гору, там коридорчик, тут буде перегородка.
Так.
Подивися, ну от справді, тут комірчина, але
А що тут буде? Якісь комірчини? Ну. То можна гардеробну там зробити.
це буде гардеробна, можливо. Подивися, ну реально класно.
Ну, дуже класно.
А вона ж всередині не буде обшивати вже?
А, що впало? Та Олег, я вже підвищена.
Ну.
Ну тут, а там ні?
То буде все одинаково. Тут ванна, отут двері виходиш з ванни, тут буде стіна, там буде ванна.
Клас.
Тут буде коридорчик. Тут буде, дивись, виходиш на сходову, метр двадцять відступаєш. Тобто метр двадцять, аби відкрити двері, знаєш, щоб було місце.
Угу.
Відкриваєш двері, і тут буде коридор і кімната. Але ця кімната буде доволі велика. І там трошки покладаємо.
<laughs> Леся, доволі велика.
Та серйозно?
Боже, оце е, таке, то є скловате таке літає?
Я змерзла, я йду геть.
Чи то просто польот?
Так.
Класно, Рома. А тут утеплення видавали, так?
Та то ми все давали, дали підлогу, утеплення, вата.
Керамзит, що?
Та де дали гідроізоляцію, вату, пароізоляцію. Потім дошку перейшли.
Супер. Дуже класно.
Потолочок утеплили, двічі потолок. Потолок кожних двадцять п'ять сантиметрів, та п'ятнадцятка вата, сто п'ятдесятка, то взагалі.
Мінвата. Планочка. Планочка, бачиш?
Ну добре, ми вже прийдемо, коли вже тут будемо в джакузі плавати.
Чекай, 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 а до це то буде стіна, а там далі знову гардеробна.
Так. Так.
Ти бо інакше не зробиш, там ж дуже це.
Ні, ну ясно, що схил йде просто. Ну.
Ну, прикольно, прикольно. Все, Рома, е, покличеш на новосілля.
Окей. <laughs>
І Рома то все сама своїми ручками. Просто треба було прийти познімати, як Рома то робила.
Гіпсокартон це гіпсокартон то сила сила. Під васервагу.
Ти сама крутила гіпсокартон?
Степанко.
Я в шоці.
Та то ся не гіпсокартон, то е, ти м, профіля вистави.
Поміряв, різав.
Ні, ти, ти виставив профіля під нуль.
А профіля ти, певно, не виставляла, я надіюсь.
Під... А хто виставляв? Пантелеймон Печкін, що? Ну.
Ти вже, блядь, порахував все туди?
Рома, як оце закрити? Чи ти сама закриєш?
Та сама закрий.
Так, повернулася я з магазину, зараз швиденько роблю розпаковочку, розкладаю продукти і берусь за приготування дуже смачненьких страв. Сьогодні хочу зазняти для вас рецепт оригінального салатику, печінкового паштету та пасти з кабачками. Взяла усі необхідні інгредієнти: зелень, помідорки, грибочки, сушений чесник, кетчуп, фарш курячий. До речі, фарш буду використовувати до салату. Дуже смачненький салат, готую його вже другий раз, мені сподобався. Такий пікантний смак, досить цікавий, тому рекомендую зберегти та спробувати. Також взяла кабачок, ківі, овочі. Зараз швиденько все розкладаю і приступаю. І першим, що я приготую, це буде салат. Беру приблизно сто п'ятдесят грам курячого фаршу і обсмажую його до готовності. Поки фарш готується, я нарізаю решту інгредієнтів. Помідори чері розрізаю приблизно на дві-три частинки, пів синьої цибульки нарізаю півкільцями і два мариновані огірочки також нарізаю кільцями. Фарш готовий, я його солю, перчу і додаю улюблені спеції. А зараз приготуємо дуже смачненьку заправку для нашого салату. Беремо дві столові ложки грецького йогурту, додаємо одну столову ложку кетчупу, одну столову ложку гірчиці, пів чайної ложки сухого чеснику та приблизно сімдесят мілілітрів маринаду від огірків.
Та приблизно.
Все гарно перемішуємо і наша заправка готова. Дуже смачненька, нічим не поступається магазинній. Тепер об'єднуємо всі інгредієнти. В великій мисці з'єднуємо мікс салату і додаємо огірочки, помідори, цибульку, заправку і все зверху посипаємо твердим сиром типу пармезану. Салатик дуже смачний, з пікантним смаком, обов'язково спробуйте і приготуйте.
Наступна страва, яку я готую, це печінковий паштет в духовці. В форму для запікання викладаю п'ятсот грам курячої печінки, додаю одну моркву, одну цибулю, сто мілілітрів води і можна додати пару кусочків масла. Я додаю оливкову олію. Запікаю при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Тоді збиваємо блендером все до однорідної маси і для більш кремової текстури додаю одну столову ложку крем-сиру Філадельфія. Цей паштет просто улюблений нашій сім'ї, дуже смачно на сніданок, на хлібчик, це нереальна смакота, дуже корисний. У кого проблеми з гемоглобіном, піднімаємо його за допомогою печінки. Готовий паштет розкладаю по контейнерах. Якщо готую, наприклад, з кілограми печінки, можу частину заморозити, вона гарно зберігається, потім дістаєш і вже готовий паштетик. І остання страва, яку я сьогодні готую та ділюсь з вами рецептом, це буде паста з овочами. Кабачок нарізаємо за допомогою овочечистки на такі слайси, а потім нарізаємо на смужки. На сковорідці обсмажую шампіньйони, помідори та кабачок до готовності, додаю улюблені спеції. Тоді до овочів додаю вже готові відварені макарони, вершки і зверху посипаю також твердим сиром. Це дуже смачно, без м'яса, просто з овочами, з грибочками. Смакота нереальна, пробуйте, всім смачного!
До себе в кабінет. <laughs> То Іванка наша видумщиця.
<laughs> Придумкувата.
<laughs> Та сьогодні нашої Мар'янки адміністратор день народження. Ми такий сюрприз готуємо. Що там пише? Мар'янко.
Ти вже доросла дівчинка, все, що в твоїй коробочці, тобі в допомогу.
Угу. Зверху буде бантик, то хлопушка.
А, а що, а треба тепер вже того бантика?
Ну, то гарно буде.
Чи може того його вчепимо?
Не знаю, давай відкривай, що там в коробочці. Ой, що Іванка придумала. А що там, шкарпетки, бо вона завжди змерзає, так?
Так, Мар'яна вічно змерзла.
Антистресун, засіб для швидкого зняття стресу. А, сто грам. Далі. Пердал тепер з вогником. Горошок. То шапка для чого? Тоже що вона змерзає?
Ну так, вуха би було тепло.
Угу. Рукавички.
То такі круті, то такі, знаєш.
А що вони якісь такі брудні?
А я не знаю.
Може, вони десь впали? Ручка то для чого?
Клієнтів записувати.
Ага, ручка записувати клієнтів.
Що з тої сторони?
Анальгін залиши на друге грудня. Кофігін. Хулі нам. Антидепресант. Сахочун. Ти, Іванка, таке видимо. Це роздуплін, засіб для швидкого реагування.
Нормально. Нормально.
І тут ще якісь такі цукерочки. Ну, то сильно, сильно.
Класно.
Ну, анальгін.
Без болю.
Але диви, яке це клас.
Ну, то стрес.
Антистресун. Засіб для швидкого зняття стресу. сто грам. Цікаво, чи там горілка, чи вода.
Я не знаю, що там є.
Мар'яна поїхала десь до Львова. І що, Сніжана? Ми з тобою робимо?
<laughs> Класніше. Я ще хочу скоро зазняти, поки ще не поїла.
А там ще закрито все.
<laughs> Ой, це нічого, такі смаколики. Мар'яна наготувалась, наша іменинниця. Ми тебе зараз покличемо.
Добре.
Боже.
Пішли, пішли.
Я Уляні, Уляна.
Так.
А де, а де, а де вона?
Мар'яна, виходь. Женя тебе з днем народження.
Народження тебе.
Ну, щоб тебе, от ми почали, щоб тебе твій чоловік, щоб тебе чоловік ти, твій завжди, ну знаєш, ми на ту тему почали, щоб тебе завжди тішив, щоб ти завжди була ву! Такі емоції видавала.
О, то вже якийсь капець.
Так, а від нас все, що ми написали, це все щира правда від щирого серця. Все решту ти будеш там далі читати. Ми любимо тебе, обіймаємо тебе.
Добре. До того всього.
Так.
Що ти почитаєш вже вдома?
Може, може потім, може потім, може потім.
Потім почитай, потім.
Може потім, може потім, та Іваночка.
Тебе дуже вітаю, нехай
Мар'яна, знаєш, що часи настали важкі. Я бачу, ти так бідно мерзнеш. Ми все старалися для того, щоб тебе зігріти. Ми все своє тепло сюди положили. Для тебе. Тримай. Ти тако маєш нині і ходити.
Дякую.
І на роботі весь час сидіти в такій шапочці.
Якраз зараз новорічні свята йдуть.
Так, давай ноги.
Актуально.
А що?
Давай, давай.
Ну, коротше,
Ну, вдягнешся.
Дякую.
вдягнеш собі, як будеш на роботі тут во сидіти. Е, то тобі рукавички до того комплекту.
О, дякую.
Так, щоб ти не мерзла в рученьки свої і відразу ручку, щоб ти в, в тих рукавицях вела запис клієнтів.
Вела запис, так? Робочі, робочі моя.
Так.
Робочі.
Тато
Е, то таке.
Робочі рукавиці, правильно?
То якщо ти будеш стресувати на роботі, в разі, знаєш, тебе хтось рознервує, то е,
О, антистресун.
так, відкриваєш.
сто грам. сто грам.
Там ще щось є?
Так, ой.
Не відкривай, там
Так,
Мені зараз не треба, зараз тебе нема стрес.
Не відкривай, не відкривай, там
То...
а то, коли тебе хтось рознервує, ти що?
просто. Так.
Ми тебе ще так не нервуємо.
Що тебе нервує чи що?
Дивися, і то теж до того тепла все йде. Е, розум...
Як не буде світла, щоб тобі було тепліше.
Во.
Як кондюк, кондюк все не буде включати.
Передали.
То є натуральні засоби для розігріву. Бо...
Грілка, та?
Так, е, чекай, що то? Роздуплін. Як ти на роботі будеш, знаєш, трішки...
Яна, ходи сюди.
Кажи мені де.
Тримайте стільки. Та ходіть сюди.
Їсти, пити.
Ти буде А може ще з манікюрного взяти?
Боже, які запахи, які запахи.
А пуфи? А пуфи?
Ми завжди пухи брали.
Дякую. О, я знаю, я на своє місце.
Я теж на своє.
Ти вже зайшла, так?
Я тут. То я там завжди.
Я все на краю.
Добре, давай, папа. А я не знаю, що нам ще треба.
Може, давав мені
Там хіба тут є номер.
М-м-м. Боже.
Мар'яну ми
Сам ніколи не.
Де ти мікрогрін брала?
Е, форі.
Та?
Та, я вчора не виділа.
А де? Не виділа?
Та.
<laughs>
Де, де це? А я вчора повиділа той булдак карбонара, і я вже не годна всім Миколая заказала.
Ти казала, що він за гостем.
На, Віка, повтираєшся.
Він загострий, але я брала класичний. А там вже є сирний і ще є карбонара. Два ще різних.
Щось нас дуже мало. Ліля, май повтираєшся.
Я чую, що треба, бо дуже шипить.
Як це в разі...
Шипить, шипить. Точно так буде.
Вау! Зимова казка! А то замело. двадцять друге листопада. Клас! Але морозу нема. Зараз все почне танути. Краса. Всіх з першим снігом.
Да. Это синий.
Бачиш, скільки багато?
Да. Ой,
Клас.
ага.
Давай в татку, давай. Зараз покажу, який супермен сильний. А я! Пішли.
Я твоє коліно тебе роблю.
Бачиш? Каже, такий кривий, як дерево.
<laughs> Вау, який великий сніговик!
Мама, на тобі, я там всередині.
Я не маю рукавичок, Єва, я змерзла. Трохи перекосила його.
То Пізанська вежа.
Я там,
То точно.
Що? Кіндер-сюрприз.
Ага, горка.
Бем! Камінчик!
Горка без снігу майже.
На, зроби ще такий кіндер.
Плюсова температура, все топиться.
ні.
Зараз будемо ще друга робити.
Так, я йду в магазин.
Зараз я йому ще той посох принесу, бо там бачу, якась гілка валяється. Так може його під, підіперти його тим патиком.
Єва, тебе ножки не змерзли?
Але диви, яке волосся. Що що?
Ножки.
Як в мене, в мене вже руки так.
Треба рукавиці брати. Ну, волосся таке сильне.
Блін, а воно. Як в мене. Рідке. Але він впаде скоро.
Та бо то, топиться плюсова температура.
Я... Єва, треба срочно ще одного сніговика, щоб цей не впав.
Підперти, підперти.
В обнімку зробимо його, добре?